Конфлікти, які відбулися в області, зовсім не випадкові, це перше. Друге, вони не могли бути без якогось впливу великих людей, які знаходяться сьогодні при владі, можливо, біля вас, які знаходяться в якихось силових структурах. Не забувайте про те, що сам Прядко працював також в тих структурах колись. Подивіться Хотинський район, який мав весь час червоне забарвлення. Подивіться Глибоцький район, коли звідти одні керівники нашої області виходять. І конфлікти саме у цих трьох точках. Це що таке? У нас у владі сидить серйозна якась вже підпільна організація?
Масонська ложа.
Чи як? Чи небезпечно?
Назвіть прізвище.
Про що? Хто керівник? Хто керівник з Глибоцького району? Іван Мунтян, що ти не знаєш, чи що? Прядко, я ж тобі назвав. Ну, скільки вам прізвищ треба?
Вам прізвищ треба.
Ні, нам, нам. Скільки нам прізвищ треба?
Петро Дмитрович, але ви ще забули сказати ще одну дату. Тобто перед цим сказала Оксана Василівна. Може, такий збіг обставин не випадковий. Можливо, це якраз до річниці готувалося голови адміністрації. Якось щось ви ще це забули упустити. Бо я теж деколи задумуюсь, не може бути, щоб в один день так було все організовано, і причому в різних регіонах нашої області стосовно цих усіх подій. Тому сьогодні наше завдання, дійсно, на мою думку, це не випадковість. Я мало вірю в випадковості. Хтось цими процесами керує, направляє. І не випадково також я це озвучував по деякій інформації, що тим людям, які перекривали дорогу на пункт пропуску, є інформація, що ці люди були проплачені. Не випадково також стосовно тих подій, які відбувалися і в Хотині. Ну, а по тій події, яка відбулася у Чернівцях по навчальних закладах, можливо, це є випадковість, може, ні.
Олександр, якщо можна ще таке питання, як